Вітаю вас, друзі! FNIRSI випустила новинку. Це компактний лабораторний блок живлення, портативний лабораторний блок живлення, який має, друзі, потужність сто п'ятдесят ват і він дуже-дуже маленький. Сьогодні ми проведемо його огляд і тест, буде дуже цікаво. Обов'язково дивіться це відео від початку і до кінця і не перематуйте. Модель пристрою D P S сто п'ятдесят, вхідна робоча напруга від п'яти до тридцяти двох вольт, вхідний робочий струм від ста міліампер до п'яти ампер. Як я зрозумів, крок регулювання навантаження нуль цілих п'ять десятих відсотка, розміри сто шість на сімдесят шість на двадцять вісім міліметрів, робоча температура від нуля до сорока градусів, вихідна робоча напруга до тридцяти вольт, струм до п'яти ампер, потужність до ста п'ятдесяти ватт, коефіцієнт ефективності дев'яносто шість і три відсотки, вага сто сімдесят вісім грам. Пристрій має захист від високої та низької напруги, перегріву, захист від зворотньої полярності, захист від перевищення струму, перевищення потужності і неправильної полярності на вході. На момент зйомки цього відео у продавця існує дві комплектації даного пристрою, без додаткового блоку живлення, як у нас на огляді, і з ним. А блок живлення абсолютно такий самий, як в комплекті з паяльником H S нуль два B або H S нуль два A. Доволі непоганий блок живлення, але, друзі, сталося, що сталося, цей блок живлення в мене чомусь згорів, хоча до цього він відмінно працював, майже не перегрівався. Дуже він мені сподобався, він є таким компактним, крутим, але у мене він згорів. Тому напишіть в коментарях, якщо у вас така сама ситуація, можливо, щось не так з самим блоком. Тож, переходимо до самого пристрою, відкриваємо, і в комплекті нас зустрічає інструкція користувача на, певно, що китайській та англійській мовах і сам лабораторний блок живлення. Одразу хочу відмітити, наскільки компактний цей пристрій, поміщається на долоні. Нижня частина і бокова виконана з металу, верхня частина з пластику. Маємо великий два і вісім дюймів кольоровий дисплей, який може ось так от нахилятися для більшої зручності у користуванні. Далі в комплекті нас зустрічає кабель мікро ю ес бі для під'єднання пристрою до комп'ютера. Комплектні дроти типу банан-крокодил мають довжину десь дев'яносто п'ять сантиметрів, переріз дроту не вказаний, схоже, це десь чотирнадцять, можливо шістнадцять А В Г. Сама ізоляція м'якенька, але це не такі от, як ви знаєте, якісні мідні силіконові дроти ось такого плану, то, ем, все-таки це не силікон, це щось інше, воно більш слизьке, але м'якеньке. Сподіваюсь, ці дроти спокійно витримають Струм п'ять ампер, який може видавати даний лабораторний блок живлення. Як я вже й казав, пристрій дуже компактний. З лівої сторони маємо логотип FNIRSI, з правої сторони кнопка увімкнення, до речі, кнопка гумова, і по колу вона має підсвічування. На верхній частині пристрою маємо роз'єм micro ю ес бі для під'єднання е, даного блоку живлення до комп'ютера, вентиляційні отвори. До речі, система охолодження в даного пристрою пасивна. І це, друзі, чесно, маючи такі габарити, таку потужність, це, ну, я би сказав, неймовірно, оскільки всі е, такі міні-регульовані блоки живлення, які в мене є, да, вони усі мають вентилятор, а без вентилятора вони просто працювати не зможуть. А виробник FNIRSI обіцяє, що даний пристрій має бути абсолютно тихим, і це ми теж обов'язково перевіримо на максимальному навантаженні. Далі у нас є перемикач Power Delivery і ді сі. Ми можемо живити даний пристрій через роз'єм ю ес бі Type-C з підтримкою Power Delivery і додатковий роз'єм ді сі п'ять і п'ять на два і п'ять. І для того, щоб ним користуватися, нам потрібно перемкнути перемикач у це положення, і може працювати даний лабораторний блок живлення від напруги від п'яти до тридцяти двох вольт. З протилежної сторони у нас є два термінали типу банан, і вони підсвічуються. Також у нас є ось таке коліщатко для налаштувань пристрою. Зверху у нас розташований дисплей, який є поворотним, і кнопки для керування пристроєм. На нижній частині у нас, а, до речі, нижня частина металева, у нас модель пристрою, і також вказано вихідна напруга від нуля до тридцяти вольт і струм до п'яти ампер. Під'єднуємо живлення, і ми бачимо, що в даному випадку з коробки пристрій має китайську мову інтерфейсу, це взагалі не проблема. Натискаємо кнопку Home, кнопку вправо, крайню праву кнопку і обираємо англійську мову. Так, і ми бачимо, що так інтерфейс має вигляд більш зрозумілий. Так, в даному випадку у нас відображається вхідна напруга двадцять і двадцять шість вольт, активність зумера, температура, я так розумію, температура десь всередині корпусу на його транзисторах, вихідна напруга, встановлена напруга, вихідний фактичний струм, встановлений струм і вихідна потужність в ватах. Також даний пристрій має, вміє працювати в режимі сі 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 ві, тобто він вміє, він є повноцінно як зарядний пристрій до акумуляторів. І у нас є, це дуже зручно і дуже добре, лічильник енергії в ампер-годинах, ватт-годинах і час, протягом якого пристрій працює. Індикатор статусу, ми бачимо, що зараз пристрій вимкнуто.
Тобто на вихідні контакти не подається напруга. Для того, щоб запустити вихід, натискаємо кнопку Power. І ми бачимо, друзі, що напруга на виході становить чотирнадцять і чотири вольти. І, до речі, у нас починають підсвічуватись вихідні контакти. Плюс червоним і мінус синім. Десь таке рішення я вже бачив. Давайте дізнаємось, наскільки точна напруга у нас на виході. Встановлено чотирнадцять і чотири на виході, чотирнадцять тридцять дев'ять. Дуже добре. Натискаємо крайню праву кнопку і переходимо в рядок, який ми хочемо змінити. І коліщатком ми регулюємо напругу. Давайте встановимо максимальну напругу. Максимальна напруга, дивіться, друзі, двадцять нуль п'ять і двадцять нуль п'ять на мультиметрі. До речі, цей мультиметр доволі є точним. Так, давайте встановимо тоді напругу десять, десять нуль п'ять і десять нуль п'ять на виході. Неймовірно, друзі. Цей блок живлення доволі точно е, видає і відображає напругу. І мінімальна напруга один нуль п'ять, і на мультиметрі один нуль шість. Чудово. Напругу він відображає дуже чітко. Щоб встановити необхідну напругу та струм, натискаємо крайню праву кнопку, стрілочками переходимо в рядок, який ми хочемо змінити, і коліщатком встановлюємо необхідну нам напругу. Наприклад, нам потрібно напруга дванадцять і шість вольт, така як в три ес літій-іонному акумуляторі, наприклад, для того, щоб його зарядити. І знову натискаємо крайню праву кнопку для того, щоб перейти в рядок, де ми можемо встановити струм. Струм можна максимально встановити до п'ять і один ампера. Мінімальний струм, який ми можемо встановити, дорівнює один міліампер. До речі, чи буде це працювати? Цікаво, запускаємо. Так, ми бачимо, що один міліампер <laughs> ми не можемо задати. Ми можемо задати, скоріш за все, трохи більше. А хоча ні, друзі, дивіться, у нас один міліампер і все працює. Щоб зайти в меню, натискаємо кнопку Home і кнопками вліво-вправо ми можемо переходити по різним пунктам. Перший пункт Power, в якому ми можемо налаштувати захист від максимальної напруги, захист від максимального струму потужності, максимальна температура, в даному випадку я встановив на шістдесят градусів, мінімальна напруга на вході, тобто якщо наша напруга на вході буде менше, ніж п'ять вольт, даний пристрій не буде працювати. Так, максимальну напругу можемо встановити на тридцять один вольт. Да, максимум тридцять один вольт. Ми давайте встановимо на тридцять про всяк випадок. Максимальний струм, який ми можемо встановити, п'ять і один ампер.
Максимальна потужність сто п'ятдесят ватт і температура. Ну, давайте для початку ми встановимо просто для тесту п'ятдесят градусів. Мінімальна напруга, при якій спрацьовуватиме захист, п'ять вольт. Я маю на увазі напруга по входу. І максимальна напруга, яку ми можемо встановити. Ну, друзі, до тридцяти вольт, але я не бачу абсолютно в цьому потреби, нехай буде п'ять. Так, що ж, переходимо в наступний пункт кнопкою вправо. System. Ми можемо змінювати мову серед англійської та китайської. Так, переходимо далі. Можемо змінити тему, друзі. Так, в даному пристрої можна змінити тему. І подивіться тепер, як у нас доволі цікаво відображається інтерфейс. Ми маємо фактичну вихідну напругу, струм і потужність в ватах. Внизу у нас встановлена задана напруга та струм, температура, статус роботи. Ось так зупинено, ось так включено, режим роботи. До речі, даний пристрій має комірки пам'яті, тобто пресети. Ви можете налаштувати свої задані пресети з певною напругою і струмом і переключатись між ними. Це дуже, дуже зручно. Вхідна напруга двадцять-двадцять п'ять вольт, час роботи і лічильник в ватт-годинах та ампер-годинах. Як на мене, дана тема цікавіша, ніж та, яка йде по замовчуванню. Так, переходимо далі. Можемо регулювати яскравість дисплею. І одразу хочу сказати, що дисплей доволі яскравий навіть в ясний сонячний день. Так, гучність зумера максимальна. Давайте поставимо десь близько мінімума. Метеринг відповідає за активацію лічильника. В положенні Close лічильник буде рахувати віддану ємність в ватт-годинах та ампер-годинах. В положенні Open у нас лічильник перестає рахувати віддану ємність. Останній пункт About, де ми можемо побачити модель пристрою та версію його прошивки. Для того, щоб перемикатися між комірками пам'яті, коротко натискаємо кнопку M, і ми бачимо, що у нас ну, вони майже не налаштовані. М один налаштований під чотирнадцять і чотири вольт, струм один ампер. Наступний п'ять вольт, десь там я налаштовував дванадцять і шість. Для того, щоб налаштувати даний пресет, от, наприклад, нам потрібно налаштувати М два пресет. Затискаємо кнопку М, натискаємо крайню праву кнопку і задаємо напругу, яка нам необхідна. Наприклад, літій-іонку зарядить чотири і два вольт. І давайте встановимо струм, ну, хай буде п'ятсот міліампер, до прикладу. Так, і все, в принципі, у нас ця комірка налаштована. Виходимо, переходимо на комірку ем три, і ми бачимо, що у нас чотири і два вольт, п'ятсот міліампер. Дуже зручна функція. Затискаємо крайню праву кнопку, і ми переходимо в меню, де ми можемо бачити у вигляді графіку струм і напругу, яка зараз віддається на споживача, тобто на вихід. Кнопки даного пристрою можна заблокувати. Наприклад, якщо у вас є дитина і ви не бажаєте, щоб вона там вам щось наклацала, то ви можете затиснути кнопку Power, активувався замочок, і тепер кнопки не активні. Доволі зручна функція, як на мене. Під'єднуємо штатні дроти в роз'єм, вони заходять доволі щільно, я вам скажу. До виходу блоку живлення можна під'єднуватись не тільки за допомогою терміналів типу банан, а ще ми ось так от відкручуємо муфту і вставляємо дротик. Тим самим ми можемо під'єднувати напряму наші акумулятори або споживачі. А зараз я проведу тестування даного лабораторного блоку живлення за допомогою електронного навантаження від Atorch. У нас встановлена напруга чотирнадцять і чотири вольт по виходу, струм один ампер. Зараз пристрій живиться від блоку живлення з Power Delivery до ста ват. Запускаємо вихід, запускаємо електронне навантаження, яке налаштовано на п'ятсот міліампер зараз, і бачимо, що ми знімаємо сім і два ват. До речі, зверніть увагу, кабель має ваттметр, по входу в нього споживається сім ват і на виході сім і два ват. Дуже схоже, що у нього досить високий коефіцієнт корисної дії. Так, що ж, давайте ми встановимо струм на максимум п'ять і один ампер і спробуємо, друзі, збільшувати струм на електронному навантаженні. Бачимо, встановили один ампер, на виході у нас чотирнадцять з половиною ватт. Давайте поставимо два ампери, і ми бачимо, що двадцять дев'ять ватт у нас знімається з електронного навантаження. І двадцять дев'ять, тридцять ватт, двадцять дев'ять, тридцять ватт по входу. Друзі, він доволі ефективний, я вам скажу так, це пишіть на фоні мультиметр. Ну що, друзі, пробуємо три ампери, сорок три і шість ватт, сорок три і п'ять і сорок п'ять по входу, друзі. Це, ну, це, я би сказав, неймовірно. Він дуже ефективний. Для порівняння, для порівняння я вам покажу, як працює цей блок живлення, і ви зрозумієте різницю, вона величезна просто. Для порівняння енергоефективності пристрою візьмемо інший міні-лабораторний блок живлення. Встановлена напруга дванадцять і шість, струм два ампери. Бачимо, що на виході ми віддаємо двадцять три і дев'ять ватт, можна вважати двадцять чотири. І, друзі, споживаємо ми в цей час тридцять один ватт.
Тож, у нас три ампери, три ампери, ну що, чотири ампери спробуємо. п'ятдесят вісім ватт, друзі, п'ятдесят вісім ми знімаємо. шістдесят один по входу, шістдесят і п'ятдесят вісім по виходу. У нас різниця в три ватт, можете порахувати коефіцієнт. І давайте ми, друзі, встановимо, потроху піднімемо до... Так, мультиметр вимкнувся. Піднімемо до п'яти ампер. І це його максимум по амперажу буде саме цього блоку живлення. Бачимо, друзі, шістдесят п'ять ватт, шістдесят дев'ять по входу. Так, і давайте чотири і дев'ять ампер, сімдесят один ватт і п'ять ампер, друзі. Ми знімаємо п'ять ампер і у нас сімдесят два з половиною ватт, сімдесят сім сімдесят вісім по входу. Тож, давайте залишимо ось так цей блок живлення на хвилин п'ятнадцять. Нехай він гарненько прогріється і побачимо, як він себе поведе. Чи справиться система охолодження з таким навантаженням. Минуло близько п'ятнадцяти хвилин, блок живлення продовжує працювати. Так, давайте ввімкнемо запис відео і хочу вам продемонструвати, що, друзі, у нас температура корпусу зверху тридцять чотири градуси, збоку також тридцять чотири. Нижня частина у нас нагрілася найбільше тридцять вісім тридцять сім градусів. Так, і у нас є е, вбудований термодатчик, який показує сорок два градуси. Друзі, при такій потужності без активного охолодження у нас блок живлення нагрівається лише до сорока двох градусів всередині. Це, це відмінний показник і, скоріш за все, дійсно даний блок живлення може спокійно працювати без активного охолодження. Тож, оскільки так він справляється без проблем, давайте додамо напруги. шістнадцять і чотири вольт знімаємо вісімдесят два з половиною ватт по входу вісімдесят дев'ять, сімнадцять, вісімнадцять вольт, дев'яносто два ватт, друзі, і сто ватт знімаємо з блоку живлення, дев'яносто два і шість. По струму у нас відображається п'ять нуль три ампера і електронне навантаження знімає п'ять ампер. Так, друзі, ну це прям максимум. Максимум, бо більше даний блок живлення не здатен пропускати через себе. Але ж у нас лабораторний блок живлення на сто п'ятдесят ватт. І для того, щоб перевірити максимальні можливості даного блоку живлення, по-перше, перемикаємося в режим ді сі за допомогою перехідника п'ять і п'ять на два і п'ять на ікс ті шістдесят.
Будемо використовувати батарейку напругою двадцять дев'ять і чотири вольт сім ес чотири пе. Це літій-іонна батарея, має ємність чотириста тридцять п'ять ватт годин, сімнадцять з половиною ампер годин, це її фактична ємність, дана батарейка стояла в Д Б Ж. Пам'ятаємо, що у нас робочий діапазон напруг до тридцяти вольт, від п'яти вольт до тридцяти двох вольт, тому ми поміщаємося в цей діапазон, під'єднуємось. Лабораторний блок живлення запустився, друзі, і тепер він здатен віддавати сто п'ятдесят ватт. Що ж, давайте ми запустимо вихід і запускаємо електронне навантаження, і ми бачимо, що ми знімаємо дев'яносто два ватт. Так, друзі, ну що, давайте ми будемо збільшувати, збільшувати напругу для того, щоб провести йому стрес-тестування. Так, бачимо, що вхідна напруга двадцять шість і чотири вольт. Підвищуємо напругу дев'ятнадцять і чотири, двадцять, двадцять два, так, двадцять шість вольт, сто двадцять дев'ять ватт ми знімаємо. Ага, двадцять шість вольт ми більше дати по виходу не можемо, друзі, мабуть, через те, що у нас напруга по входу двадцять шість вольт. Так, що ми можемо зробити? Трішечки підняти струм п'ять і один ампер. Так, у нас спрацьовує захист. Захист в е, самому лабораторному блоку живлення, тому що там максимум п'ять ампер. Так, давайте ще раз. сто двадцять дев'ять ватт ми знімаємо, друзі. сто двадцять дев'ять ватт. Такий малюк віддає собі. Дивіться, який маленький. Він не має активного охолодження, тобто він абсолютно безшумний. І от так от він собі працює. Виходить, у нас такий автономний лабораторний блок живлення, абсолютно безшумний, доволі потужний, який може працювати від акумулятора. Що ж, залишаємо так десь хвилин на десять-п'ятнадцять і побачимо, який буде в нього нагрів. Минуло дев'ять хвилин і, друзі, що я хочу відмітити, що даний блок живлення, він не гріється в даному випадку, його температура становить тридцять шість градусів і температура всередині сорок градусів при таких налаштуваннях. Зараз він віддає, друзі, сто двадцять вісім ватт. Але слід зауважити дуже важливий момент, що даний модуль є понижуючим. Ми бачимо, що у нас знижується напруга на акумуляторі двадцять п'ять вісімдесят шість і у нас двадцять п'ять і тридцять сім напруга по виходу теж зменшується, хоча задана напруга двадцять шість вольт. Тому обов'язково враховуйте, що якщо ви плануєте заряджати, наприклад, двадцяти чотирьохвольтові акумулятори, це літій-іон сім ес або залізофосфат вісім ес або два свинцево-кислотних послідовні, то вам обов'язково потрібно джерело живлення ді сі, яке матиме напругу, ну, я думаю, тридцять тридцять один вольт. І тільки тоді ми зможемо на виході отримати близько двадцять дев'ять і чотири вольт. Під'єднуємо джерело живлення на тридцять вольт, і ми бачимо, що у нас напруга відповідно по входу тридцять вольт. Давайте спробуємо трохи додати тридцять один і три. Так, і тепер ми спробуємо прям максимум-максимум витиснути з цього е, лабораторного блоку живлення. Так, запускаємо навантаження сто двадцять два ват, сто тридцять один. І давайте ми спробуємо, друзі, підняти напругу. Так, двадцять шість вольт, двадцять сім, двадцять вісім ми можемо, друзі, вже встановити вольт. І ми бачимо, що сто сорок один ватт ми знімаємо. Я прям трохи в шоці. Такий малюк, а стільки може. Так, двадцять дев'ять вольт. Так, друзі, двадцять дев'ять і чотири вольт при вхідній напрузі тридцять один вольт. І це значить, що даним пристроєм при максимальній його, при його максимальних, можна сказати, можливостях вже можна спробувати заряджати літій-іонні, літій-залізофосфатні елементи, точніше акумулятори, напругою двадцять чотири вольти. Так, і давайте ми подивимося, яку максимальну напругу і струм він може віддавати. Так, п'ять ампер, сто сорок дев'ять і сім ватт. І на лабораторному блоку живлення, який під'єднано сюди, ми бачимо сто п'ятдесят три ватт. сто п'ятдесят три ватт споживання, сто сорок дев'ять і сім він віддає. Так, і давайте прям максимум-максимум. Ну, зараз, мабуть, спрацює захист, так я і думав, спрацював захист по перевантаженню. Так, знову запускаємо. сто сорок дев'ять і шість ватт, друзі. <laughs> Так от, я його тримаю в руках і він не шумить. Ну, в цьому сенсі він мене дуже приємно здивував. І він при цьому майже не гріється. Ну, це дуже круто. Минуло вісім хвилин, і ми бачимо, що блок живлення абсолютно не гріється. Температура всередині сорок один градус. В руках я його тримаю, він має температуру таку, як температура тіла. І ми можемо зробити висновок, що у випадку, коли різниця вхідної та вихідної напруги майже не відрізняється, то нагрів у нас мінімальний. А тепер, друзі, давайте ми встановимо Напругу значно нижче. Давайте ми встановимо, наприклад, дванадцять вольт. Так, і тепер залишаємо іще так на хвилин десять-п'ятнадцять і побачимо, чи буде нагріватися даний блок живлення. Минуло іще десять хвилин. Давайте подивимось, який тут нагрів. Вімкнув запис і, друзі, що ми бачимо? тридцять вісім градусів. Всього лиш тридцять вісім тридцять дев'ять градусів корпус. Інша сторона тридцять п'ять. І, що я вам скажу, даний пристрій абсолютно чудово працює з пасивною системою охолодження. Температура всередині становить сорок три градуси, і можемо зробити лише єдиний висновок, що проблем з охолодженням у даного пристрою абсолютно немає, і він є абсолютно тихим. Відверто кажучи, мені стало дуже цікаво, чому цей блок живлення такий ефективний, і давайте ми його розберемо. Для цього потрібно відкрутити два ось ці гвинти, і під кожною гумовою ніжкою у нас теж знаходяться гвинти, які необхідно відкрутити. Всередині блок живлення виглядає наступним чином. Ставте на паузу, кому цікаво, та розглядайте. Через нанесений на заводі герметик, такий, що його просто не відірвати. На жаль, не можу розібрати цей пристрій до кінця, але ми всередині бачимо ось такий дросель, бачимо конденсатори напругою тридцять п'ять вольт, трішечки з запасом, враховуючи те, що робоча максимальна напруга тридцять два вольта по входу. Ось так от виглядає. Дійсно, ми бачимо, що у нас пасивна система охолодження. По ергономіці пристрій зручно тримати в руках, але я впевнений, що більшу частину свого часу він буде лежати десь на поверхні і виконувати своє завдання по живленню навантажень або зарядці акумуляторів. По керуванню, для того, щоб встановити необхідний струм або напругу, нам ось таким чином потрібно це регулювати. В принципі, немає ніяких питань, до цього ми швидко звикаємо і користуємося. Але є один момент, коли нам необхідно запустити вихід, нам потрібно затискати оцю кнопку. Як на мене, було б значно зручніше, щоб кнопка запуску виходу була десь ось тут, коротше, десь під рукою на верхній панелі. От, і це є не дуже зручним. Оце єдиний такий момент. До речі, кнопка має підсвічування. Щодо поворотного дисплею, дуже зручно, коли ми можемо встановити необхідний кут. Але в даному пристрої є один момент. Дивіться, друзі, я ледве торкаюсь пальцем. Бачите, і він вже падає, ось якщо з такого положення. Ось дивіться.
Трішечки доторкнувся, і він собі падає. Нам не вистачає кращої фіксації дисплея, особливо в такому положенні. Бачите, він ось, наприклад, падає. І пристрій новий. З часом, коли ми частіше будемо відкривати, закривати дисплей, то не впевнений, чи буде він триматися навіть в такому положенні. І це, друзі, єдині мої нарікання по цьому пристрою. До речі, ніжки гумові, і пристрій не буде ковзати навіть по слизькій поверхні. Ну а всьому іншому, друзі, у мене до цього пристрою нарікань абсолютно немає. Я його потестував деякий час і дуже ним задоволений. Тому посилання на нього я залишаю в описі під відео. І купу інших посилань теж знайдете, як завжди, в описі під моїми відео. А на цьому в мене все. Друзі, для того, щоб україномовний контент просувався, необхідно ставити вподобайки і писати коментарі. Так працюють алгоритми YouTube. Коли YouTube бачить активність аудиторії, то він просуває україномовний контент. Тому, якщо вам не байдуже до україномовного контенту і хочете, щоб він просувався, будь ласка, пишіть змістовні коментарі, пишіть вподобайки, відповідайте іншим користувачам на коментарі. А на цьому в мене точно все. До зустрічі в нових відео. І останній важливий момент: даний пристрій не має кнопки вимикання, вимкнути можна його тільки ось таким чином.